Кухтик Аліна, учениця 7 Б класу Воскресенського ліцею. Ірина Жиленко, "Вуличка мого дитинства". Це була звичайна вуличка. Липи, лави, квітники, школа. Біля школи булочна, блиск веселої ріки. Пофарбовані парканчики, і кульбаби, і коза, і морозиво в стаканчиках, і фонтанчик, і базар. Я ходила до дитсадка, а за мною котик лис, а в зелених палісадниках сині півники цвіли. Пахло кропом з магазинчика, півень радісно кричав, а бабусі на ослінчиках колисали онучат. А дорослі все балакали про незрозуміле нам. І частенько мами плакали, бо була тоді війна. Що таке війна, збагнула я в літній день біля ріки, коли небо затягнуло чорнохмар'ям літаків, і моя маленька вуличка спалахнула з краю в край. Школа. Біля школи булочна, двір, і липи, і сарай. Як будинки з криком падали в палісадники лицем. Я боюсь про це й згадувати, я боюсь писать про це. Я живу на іншій вулиці. Знову мир і тиша знов, в синім небі розгорнулись паруси новобудов. Та іноді серце все-таки озирається назад. Де дівчатко у беретику, де фонтанчик, де базар? Школа. Біля школи булочна, сквер синичками дзвенить. Я зітхаю. Рідна вуличка не вернулася з війни. Микола Вінграновський, "Молоденька хмаринка". Молоденька хмаринка шука в небі хатинку, та у небі її не знайдеш. Молоденька хмаринко, нема в небі хатинки, та куди ж ти, хмаринко, підеш? Зиму де зимувати, літо де літувати, та й як тоді жить, як не те? Молоденька хмаринко, ти до нас у хатинку. Під вікном у нас вишня цвіте, цвіте зранку кульбаба, цвіте жовта троянда, і жовтеньким курчатка цвітуть. Будеш їх поливати, будеш їх напувати, а вони тобі щастя дадуть.